Напередодні так званих виборів на Донбасі Росія стягує на схід військових, техніку. Про це повідомляють в Р Н Б О. Бойовики обстрілюють Донецький аеропорт. Гатять по блокпостах українських військових неподалік Маріуполя та Станиці Луганської. Про ситуацію в зоні АТО Аліна Орищин.
На цих кадрах видно, як бойовики гатять по блокпостах українських військових поблизу селища Талаківка. Це передмістя Маріуполя. Стріляти почали близько тринадцятої години з артилерійської зброї та градів.
Після сьогоднішнього обстрілу селища військовими в лікарню Маріуполя доставили трьох поранених солдат. Один з них помер на операційному столі. Ще один перебуває в дуже важкому стані. У третього пораненого травми середньої тяжкості.
Пока подтвержденной информации о разрушениях в самом поселке Талаковка у нас нет. В Мариуполе стабильная ситуация. У нас здесь слышна канонада, конечно, но ситуация стабильная.
То, что осталось от аэропорта.
Це відео зняли терористи. Як чути за кадром, бойовики базуються в розтрощеному готелі неподалік Донецького летовища. Звідти стріляють по українських військових, які контролюють аеропорт. За минулу добу його обстрілювали шість разів, кажуть в ер ен бе о. В ер ен бе о повідомляють, за минулу добу терористи з мінометів і градів стріляли по українських військових неподалік сіл Гнутового, Черненка та Павлополя. З артилерії гатили по позиціях сил АТО поблизу Миколаївки, з мінометів і танків коло села Березового. На Луганщині біля селища Чорнухиного українські вояки відбили атаку терористів на взводний опорний пункт. Найманці зазнали втрат і відступили. Це відео зняли очевидці на території окупованого Криму. Колона з двох десятків бетерів з російськими прапорами їде в бік материкової України. В ер ен бе о повідомляють, напередодні так званих виборів, які терористи планують провести другого листопада, з Ростовської області на Донбас перекидають військових і техніку.
Особовий склад росіян отримав наказ здати всі особисті речі, в тому числі документи, шеврони та предмети, що їх ідентифікують. Зафіксовано прибуття двох колон техніки та особового складу, одягнутого у російську козачу форму. Дані розвідки свідчать, що другого листопада на територіях, контрольованих бойовиками, а в першу чергу в місті Донецьку, його околицях, готується серія масштабних провокацій з людськими жертвами.
За даними ер ен бе о, за минулу добу в зоні АТО поранено одного військового. Аліна Оришин, Перший національний.